Колеги, у продовження відео на рахунок вже з цього поля, патраса по ріпаку, що немає нічого ідеального. Тобто через шахматний порядок сошників, особливо на легких ґрунтах або на вспушеної землі, виходить історія, що більше загортає сусідів, розумієте? Кожен рядок, який йде попереду, бо там вже два ряди сошників, той, що йде сошник перший, він нагортає трошечки і сошник, який поруч. Наприклад, цей нагортав сюди, бачите? Зразу видно саме цю історію. Тобто, як сівалка і те, що ми її використовуємо, без питань. Але за рахунок оцього шахматного розміщення сошників є і свої недоліки. Знаєте, от не можна сказати, що вона от така вона ідеальна. Є проблема, я ж кажу, що засипання сусіднього рядка. Особливо на легких ґрунтах, колеги. І не забувайте, сівалка теж не легка у порівнянні до такої самої ширини, якщо це брати хорша. Така історія, така пшениця, це такий патрас у нас. Щось воно таке, отаке воно якесь є. Сіялося 270-280 кг, щоб ніхто там не розповідав. Кущення є, вистачить. А що не вистачить, то редикує. Саме є головне густота, з якою можна працювати. А далі Боженька покаже і підскаже, що робити. Успіхів вам!